Вітаю, друзі! Два слова хочеться сказати. Відбулася от зустріч держсекретаря нового Сполучених Штатів Марко Рубіо із міністеркою закордонних справ Канади Мелані Жолі. І вони говорили серед іншого про Україну і про кордони. Ну і зараз же всі в очікуванні, що адміністрація Трампа буде тиснути на Україну щодо певних територіальних поступок. І от мені в зв'язку з цим згадалася історія, дуже давня, 1823 рік, коли працював ще далекий попередник Марко Рубіо, восьмий державний секретар Сполучених Штатів Джон Квінсі Адамс, який, до речі, пізніше став президентом. Так от, тоді Росія здійснювала територіальну експансію не тільки на Алясці, але й на території Західної Канади та Заходу Сполучених Штатів. І на території теперішніх штатів Вашингтон, Орегон були вже російські поселення, і росіяни претендували на цю землю, причому жорстко претендували. Так от, Джон Квінсі Адамс 1823 року викликав російського посланника і сказав, що віднині будь-які територіальні претензії Росії на цьому континенті не визнаються. От я пропоную, щоб 72-й держсекретар США Марко Рубіо врахував досвід і позицію восьмого держсекретаря США Джона Квінсі Адамса. І точно так само, як американці колись жорстко вказали на двері росіянам, він підтримував цю позицію і щодо України. Бо від 1991 року Україна є незалежною державою в міжнародно визнаних кордонах. І від того моменту ми і цивілізований світ також, як і американці тоді на початку 19 століття, не визнає жодних територіальних претензій Росії на нашу територію. Так оцей стандарт, який американці колись запропонували для себе, нехай вони будуть пропонувати і щодо України. Оце я хотів вам сказати. Дякую за увагу. Якщо це комусь сподобалось, поставте лайк. До зустрічі!